Це для захисту своїх прав, є статут, дам ознайомитись, все. Ну я купив, мені вже 70 років, я 23 роки назад купив в фонді держмайна на аукціоні підприємства. І по сей день не можу його оформити. Виграв кучу судів з начальниками слідства, як ви, я вас перший раз бачу, вже з десятками мав в управлінні, в прокуратурі, в обласної, в районній. Тут був з начальниками Стахов, з Яворським, до вас десятки були, слідчих ноль. То є тут корупція чи ні? Суди, рішення судів не хочуть виконувати. Ваш даже цей слідчий, який Глушко був 2 роки, закривав мене як пацана за нос, водив рік і закрив, а я через 8 місяців узнав, що справа закрита рік назад. Так само другий раз зробив, так само Павловський раз. Так, 4 роки пройшло, вже 5 років. Ви дали третьому, третьому назначали місяць, потім він вивчав місяць, потім його відмінили, а потім я був у вас місяць, 4 місяці пройшло. Ну 4 вже.
Працюємо.
А?
Ну ви в тому місяці були.
Да, тому місяць, як ми були.
Ну, подивитися.
Я не надоїдаю на місяць, 4 місяці пройшло.
Ну, так ні, ніхто ж не каже, що ви надоїдаєте.
І ви даєте мені четвертого слідчого і нічого не робите.
Ну чого не робиться?
А що ви зробили?
Ну, робиться по справі.
Позовіть тоді того слідчого, за місяць він должен... Де він?
Слідчий військовій прокуратурі на даний момент.
Ну, я сьогодні утром був, я їжджу, вже не можу кожен раз з собою брати людей, не хочу, бо я теж зараз на роботі сіявся, ще треба посіятись, я фермер, працюючий, платю податки, вам зарплату платять.
Зрозуміло.
Я маю право це говорити і вимагати з вас. Як я сіяти не буду, буде голодовка, як ви будете кришувати, буде хаос, і він і є.
Ну, давайте так, ми не кришувати.
Ну а як бути? Давайте, да давайте. Ну,
Якщо у вас є якісь
я устал показувати документи.
інформація, ви можете звернутися, вибачаюсь, ви можете звернутися в правоохоронні органи, такі як ДБР, прокуратура, якщо ви вбачаєте в наших діях ознаки корупції.
Слідчий.
Ну навіщо ви кажете, що ми когось кришуємо?
Чуєте? Я сміло це кажу. І за свої слова не боюсь. Я підтверджу.
На теперішній час кримінальне провадження знаходиться в обласній прокуратурі на вивченні.
Чуєте? Чубік 4 роки був, як він, веде надзор над слідчими.
Процесуальний керівник.
Він дає команду, слідчий Павловський каже, закрити справу, і тут же він її відкриває справу. То що це за робота? Я не кажу до вас, але 23 роки правоохоронні органи. Я писав більше, ніж 400 листів. Із них 200 листів прийшло і документів прийшло за 23 роки через ваші руки. СБУ, прокуратуру і це. І ніхто нічого не бачить. Бо Безпалько платить. Платив тим і платить вам тут.
Ну, зачем ви так кажете?
Ну, а як сказати? Ви хочете, вийдемо на вулицю, зробимо опрос. Ви думаєте, спитайте людей, вони скажуть, це моє, і я своїм правом буду так користуватись.
Це ваше право. Я ж вам кажу, якщо у вас є інформація, яка підтверджує корупційні діяння моїх співробітників, звертайтеся в ДБР.
Так я і буду винужден зробити, то почекайте.
Це ваше право.
Да.
Ну але ви повинні розуміти те, що кажете, ви повинні підтверджувати.
Ви хочете, зберіть всіх тих слідчих, Глушка, Павловського, цього слідчого, який мені тут втирав, розказував, що це господарські спори.
Не просто
Ви знаєте, що таке господарські спори? Ви знаєте, що таке господарські спори?
Звісно, знаю.
А що таке?
Господарський спор, там, де не місце ознак криміналу, і фермерські господарства вирішують певні питання в суді.
Да. Не зовсім так. Господарські спори – це коли я ж господарські спори мав з ПСП Безпалько, який каже, що він правонаступник колгоспу. Він казав, я мав право. Це коли дві чи три особи мають однакове право, а не йдуть в господарський суд, доказують. А якщо він не має, ви можете до мене подати заяву і забрати в мене? Ні. Селищна рада, Безпалько на мене в суд не міг ні разу подати. Це я їх подавав все время, а він не може. Це ви можете на мене в суд подати, забрати справу? Ні, вас суд не прийме, бо ви ніякого відношення не маєте. І Безпалько ніякого не має відношення. А я маю, подаю. І я виграю. То як нема? Ви хочете за 2 минути отримати інформацію, що я вам кришуєте, не кришуєте. Ну, смішно, ви розумієте? Смішно. По-другому говорити нельзя, я ще не ругаюсь. Я вихована людина, чесно скажу. Вихована людина. І старий вже, і 23 роки не можу оформити, я 33 роки фермер роблю. З нуля подимався, і падав, і подимався. Така країна, така власть.
Ворух коли буде?
Наберіть.
Я хотів би бачити оцей слідчий, як Грибачов, при вас мене втирав, що це господарські спори. Він місяць вивчав справу. Як він може так казати? Він справу вивчив. І він до такого висновку дійшов. Про що ви говорите?
Ну, якщо б там були господарські,
Чого він закриває ту сторону?
Це де?
Він і ви до ваших попередників, я не кажу особисто ви, я говорив і з Стаховим, я говорив і з Яворським, я говорив з вашими всіма попередниками, які тут такі були. І з начальниками слідства, і до нього, і після нього я вже не собираюсь ходити.
зараз знаємо, коли слідчий буде.
Давайте.
Я вважаю, ви зможете область.
Я надав всі документи, де...
Ось подача.
А? Зараз буде?
Да.
Хорошо, почекаємо.
А ви можете прокоментувати, скільки потрібно часу слідчому на вивчення матеріалів справи і як часто він повинен подавати якісь результати чи доводити до відома тому, хто подав цю справу?
Слідчий процесуально незалежна особа. Я не можу давати їй вказівки, скільки їх вивчати.
Не ви, згідно закону є?
Є процесуальний керівник, який...
Це залежить, ще я теж, це залежить від об'єму справи, яке порушення. Кримінальна справа бувала вбивство, можна за 2 минути розслідувати. А господарські спори, як ви кажете, там не запутано.
Я так не казав.
Но там, якщо соблюдати закони, там все розложено по полочкам. Но чомусь хтось не помічає ці закони, не хоче помічати.
А чому, наприклад, коли справа була закрита, його не повідомили про це? Слідчий.
Як ми можемо
Це що, перший раз це завжди так.
Вот, проходи.
дати ту інформацію, яка вона була до нас?
Вот слідча.
Добрий день.
Добрий день.
Ваш потерпілий.
Так, я знаю, ну, заочно.
Ну, мене ще не визнали потерпілим, не хочуть визнати. Хоч потерпілий це як є і моральна сторона, і фінансова сторона, і фізична сторона. Що в мене моральної нема, ви що, смієтесь? Я ночами не сплю вже 23 роки. Здоров'я підірвав на цім. Я вибачаюсь, я вам місце уступлю.
Ні, ні, не потрібно. Дякую.
Та ви зараз в слідчу комнату йдіть і працюйте.
Так, я вам все поясню, просто по часу
Ви в присутстві начальника і начальника слідства, ви ознайомлені з справою?
ознайомлено так.
Ви в курсі дивились цю справу, так? Да?
Звичайно.
О.
Виходите.
У вас якісь є запитання до мене, будь ласка, задавайте.
Давайте в слідчу комнату, да.
Давайте.
І
В слідчій комнаті заборонено зйомку.
Це що, приватна кімната?
Ні, там зйомка ведеться.
Ідемо.